Україна – це мій рідний край, тому що тут я народився, лани широкі, ліси, зелений гай. Я українець і знай не помилився. Народ сміливий, готовий йти до бою за незалежність, спокій та свободу, і не злякати нас російською війною. Вбивають нас за газ, за світло чи за воду. Прозвали так, що ми хунта та бандити. Та всі ми люди і маєм думку власну. Але скажу одне: не їм нас тут судити і не зламати надію й віру ясну. Хоча ми різні, та перед Богом однакові, і всім прийдеться нам відповідати. Не сила та, яка ховається у зброї, а в братстві України, яку їм не здолати.